І це ж знову ж таки про стратегічне планування нашої влади, про е, освітян, про те, що сказала пані Світлана, що за п'ять, не знаю, сім, ну, десять років дійсно ці пенсіонери вже будуть не в змозі виконувати е, функції вчителів, і ми просто залишимося без е, освітян. Е, в, в нас ця проблема, ну вона, мені здається, ну, досить гострою, хоча вона прям не горить, напевно, аж зараз, але прийде час, коли стане запізно, коли в нас не буде освітян.
Ну, очевидно, що, власне кажучи, якщо, умовно кажучи, ми сьогодні на перший курс не візьмемо студентів, так, наберемо педагогічні вузи, то через п'ять років не буде фахівців. І ми це відчуємо не сьогодні, ми це відчуємо лише після того, як от пройде той певний період. А, ситуація з освітою в Україні завжди була, ну, не найкраща, будемо так казати. Завжди говорили про недостатні зарплати, <laughs> недостатню повагу. А зараз ситуація ускладнюється з війною, тому що ми живемо в таких умовах, що де-факто не знаємо, в якому форматі будемо працювати. Онлайн, офлайн, а знову ж таки, що буде з нашою енергетикою, чи буде безпека для тих дітей в тих же самих школах. Дуже багато запитань. А з іншого боку, ну, там же ж для чоловіків, вчителів дається відстрочка. І внаслідок цього в нас фактично черги стоять бажаючих тих стати вчителем. Ну, тобто, бачите, тут така історія складна. Я думаю, що вже в, по завершенню війни можна буде говорити про те, як надалі буде розвиватися галузь. Але така критична ситуація не лише в нас на рівні школи, у нас така критична ситуація на рівні медицини і в дуже багатьох галузях. І ми це, по суті, відчуємо.
Я якраз хотів додати, Денис Шмигаль тут днями сказав, що з першого січня двадцять п'ятого року уряд запроваджує щомісячну вчительську доплату до заробітної плати у розмірі тисяча гривень на руки. А з першого вересня двадцять п'ятого року цю виплату збільшимо до двох тисяч на руки кожному вчителю, каже Шмигаль. А лікарям не прикро буде таке почути, а ДСНСникам, а іншим службам.
Так, а, а, а економісти кажуть, а на що ці доплати, просто збільшать зарплату на законодавчому рівні і не треба буде доплати робити.
А доплата – це така конкретна прив'язочка, мабуть, щодо влади. Ми підемо, доплати щезнуть.
Е, ну, розумієте, я, я просто не, не знаю, яку там тактику, стратегію обирає Шмигаль, можу лише здогадуватися. Але є, є поняття, там вчитель, є поняття працівники освітньої сфери. От є лікарі, а є ж так само працівники медичної сфери. І це не лише лікарі, це, ну, багато різних працівників. От що там буде фактично відбуватися, да, якщо ми говоримо про певне підняття. А потім, знову ж таки, Тут, коли обіцяють певним соціальним категоріям виплати певні, підняття зарплати, ну, всім українцям обіцяли там по цю тисячу через Дію. При тому, що є ж розуміння, да, що, наприклад, є люди похилого віку, а, яких в Дії немає, які просто-напросто там технічно не зможуть через цю Дію отримати ті тисячі. А знову ж таки, перше питання, яке має виникати, за рахунок чого ми будемо наповнювати бюджет? От за рахунок яких коштів? Чи ми розраховуємо, що нам дадуть західні партнери, а ми будемо там по тисячі роздавати з такого барського плеча, так? А, тому може так статися ситуація, що ці всі обіцянки, вони залишаться обіцянками. Або а, уряд піде, наприклад, на а, друкування цих тисяч, і та тисяча буде дорівнювати сьогодні, сьогодні буде дорівнювати там одній гривні, умовно кажучи.
Це найгірший сценарій.
Тому наразі я таких позитивних сценаріїв не бачу, а, окрім того, що буде запускатися економіка. А економіка зараз в жахливому стані.
Пане Валерію, давайте повернемося трошечки до міжнародки, про яку ми майже всю годину говорили. The Telegraph,
Ура!
The Telegraph пише про те, що прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і президент Франції Макрон проведуть зустріч сьогодні. Планують обговорити можливість переконати Байдена таки дозволити удари Шторм Шейдоу цими ракетами у глиб території Р Ф. Наскільки велика ймовірність того, що Байден захоче піти на такий ризик ескалації?
Ну, я не, не вірю в те, що Байден е, готовий йти на якісь рішучі кроки, а якщо він не робив таких рішучих кроків за час свого попереднього, да, з цього президентства. А, і він при тому, що ж в політиці а, там обирався на рівні сенатора ще з кінця сімдесятих років. Да? Тобто я не виключаю, що мислення Байдена ще десь там в, в часи Брежнєва десь там залишилося на, то, на тому етапі. А з іншого боку, а хто нашим європейським партнерам забороняє надавати нам дозвіл і надавати своє озброєння для того, щоб його використовувати? Ну, таким чином показати приклад для Сполучених Штатів Америки. А потім, от коли ми говоримо, що С Ш А надасть дозвіл, а, а ракети надасть, розумієте, яка може бути історія? Що беріть, стріляйте, а, але ракети ми вам не, не даємо. Ну і знову ж таки, от ми, я про Шольца сьогодні згадував про те, що ну фактично ця вже людина йде. Макрон та сама історія. Макрон, по суті, він другий раз обрався президентом, більше президентом він не зможе бути. Його політична сила, були ж дострокові вибори у Франції, да? Вона лише третя. І, і дві, дві крайні партії, ці блоки правих і лівих, вони де-факто лідирують. Тому в самого Макрона так само дуже складна ситуація.
І знову ж таки, от коли Шольц телефонує, коли Макрон розмовляє там з Байденом, з, з Трампом, наскільки вони можуть його переконати?
Але в Макрона ще два роки, от я сама себе перевірила, він до, в квітні двадцять сьомого року у Франції вибори будуть.
Ну да, якщо не буде якихось чергових дострокових виборів, що в принципі для Європи є цілком нормальним, тому що а де Голль ішов у відставку внаслідок мітингу. Розумієте, які постаті? А що ми кажемо про Макрона? Більше того, ну гаразд, він президент і що? Якщо він не контролює уряд, якщо він не контролює виконавчу владу.
Слухайте, от мені цікаво, Макрон перший політик, який заявив про контингент Boots on the ground в Україні. Можливо, якось, колись, за якихось обставин. Ми все це не знаємо, поки що не відбулось. Але Трамп каже, що було б круто, якби ці тисячу двісті кілометрів, ми сьогодні згадували цей факт, зайняв європейський контингент. За різними підрахунками, це від тридцяти до шістдесяти тисяч солдатів. Я зустрічав різну експертизу на цю тему. Яка з країн Європи може подужати такий показник?
Ну да, а яка країна Європи щось говорила подібне, що ми готові вести свої війська? І хто з лідерів Європейського там Союзу, країн Європейського Союзу скаже таке своїм виборцям? Ніхто не скаже, ніхто на, на такі речі не піде. А, але ж війна в нас з чотирнадцятого року. Ну і де ті миротворці? І ми ж розуміємо, що ситуація була, ну, м'яко кажучи, набагато більш спокійніша, ніж те, що сьогодні відбувається. Так, далі. Ну, а ми встановлюємо миротворчий цей контингент на, на розмежування. А шахеди будуть літати? І як миротворчий цей контингент за, да, за, завадить шахедам, завадить ракетам.
Через голови.
Розумієте? Ну, тобто тут немає якогось такого легкої відповіді, легкого сценарію. І ми прекрасно розуміємо, що поки Росія націлена робити те, що вона робить, вона буде це робити. І при тому, що замороження ліній фронту не означає те, що вони такими темпами не будуть використовувати. І ніякий контингент це не зробить. Ні, і, і треба так само розуміти. А немає військ НАТО, не існує. Існують війська конкретної країни. Немає тим більше військ Європейського Союзу. Є війська кожної конкретної країни.
Угу.
І кожна конкретна країна може давати на це відповідь. Макрон дійсно робив такі заяви. Макрон бачив себе лідером, який виходить за межі Франції, лідером Європейського Союзу. Ну, але якщо ти маєш низький рейтинг в самій Франції, і твоя політична сила там на третьому місці, без якихось там очевидних перспектив, тому що та партія, вона, це партія Макрона. І нема Макрона, і очевидно, що там партія це. Які можна, по суті, робити там зараз прогнози, і очевидно, що Макрону це не пішло в внутрішній французькій політиці на якусь користь. Я думаю, це так само запобіжний чинник для багатьох європейських лідерів.
Пане